Реліз Black Myth Wukong, виставка Gamescom, геймплей Gothic Remake та показ S.T.A.L.K.E.R 2. Це все чекає вас в цьому випуску. Всім привіт, друзі! За мікрофоном Mysteryy. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Мене це вмотивує найбільше. Також підпишіться на мій телеграм-канал, щоб швидше дізнаватися про світові новинки відеоігор. Тож довго не буду затягувати, друзі, і ми розпочинаємо. В реліз вийшла Black Myth Wukong. На Metacritic гра отримала дуже непогану оцінку 81 бал від критиків, а від гравців 7,7 балів. Ця гра від китайських розробників є рольовим екшеном за мотивами китайської міфології, розповідає про обраного на ім'я Сунь Укун, бог і цар мавп. Йому належить пройти через череду випробувань і приспустити завісу таємниць над великою легендою. В основі гри легкий класичний роман, подорож на захід, захоплюючі кінематографічні бої з босами, хороша бойова система і гнучка кастомізація умінь персонажа, система прогресії персонажа і багато іншого, захоплююча історія, за якою цікаво стежити, чудова графіка та видовищні ефекти, безліч секретів, які цікаво шукати. Стандартна версія в Steam коштує 1699 гривень, а за Deluxe Edition треба заплатити 299 гривень. А тепер перейдемо до S.T.A.L.K.E.R. GSC Game World, як і обіцяла, привезла на ігрову виставку Gamescom 2024 нову демо-версію S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля. Експерти ознайомилися з актуальною версією шутера і раді констатувати, що за кілька місяців розробники значно покращили гру, а Джон Лінеман похвалив технічний стан гри і вказав, що на Xbox Series X гра працювала дуже добре і видавала стабільно 60 FPS. Від цього можливо зробити висновок, друзі, що ПК-версія буде не гірша по оптимізації. Офіційний канал GSC Game World в YouTube засипає шанувальників новими відео по S.T.A.L.K.E.R. Офіційний реліз проекту заплановано на 20 листопада цього року. Оформити попереднє замовлення на стандартне видання в Steam можна за 895 гривень, а версії Deluxe та Ultimate Edition коштуватимуть відповідно 1199 та 1599 гривень. Тож чекаємо на цей шедевр з нетерпінням. Були нові деталі про довгоочікуваний ремейк Готики. Як розповіли розробники, Gothic Remake буде на 30% більше за оригінал, а сюжет набагато логічніше. Розробники розповіли, що їм вдалося зберегти атмосферу оригіналу та покращити багато аспектів гри. Виправлення сюжетних пробілів та нестикування оригіналу було одним із пріоритетних викликів для команди. Занурившись у архіви Piranha Bytes, розробники розкрили задум та виявили нереалізовані ідеї. Завдяки цьому сюжет ремейку стане більш осмисленим і логічним, що забезпечить більш плавний перехід до другої частини гри.
У ремейку Готики гравці зможуть насолодитися збільшеним світом на третину порівняно з оригіналом. Табори та інші знайомі локації тепер виглядають більш реалістично та широко. Система алхімії, полювання та готування була значно розширена, щоб гравці могли насолодитися новими можливостями. Бойова система у грі також зазнала змін, ставши більш динамічною і сучасною, зберігаючи при цьому відомий стиль оригіналу. Розробники обіцяють, що бої тепер вимагатимуть від гравців не лише спритності, а й стратегічного мислення. Гравців також чекає велика кількість нових побічних завдань, які допоможуть їм поринути у світ гри ще глибше і відволіктися від основного сюжету. Відомо, що в грі не буде української локалізації, друзі, що досить сумно. На Gamescom 2024 оприлюднили підсумки своєї щорічної премії. Цього року журі визначило переможців у 13 категоріях, включаючи номінацію та найкращий геймплей візуального оформлення, а також найепічнішу та найрозважальнішу гру. Monster Hunter Wilds від Capcom стала лідером церемонії, здобувши 4 нагороди. Little Nightmares 3 також показала відмінний результат із 3 перемогами, а кращою грою для ПК визнане Kingdom Come Deliverance 2, кращий трейлер у гри Monster Hunt Wilds. Це були всі новини на сьогодні, друзі. Підписуйтесь, щоб не пропустити новинки зі світу відеоігор. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на стрімах. А з вами був Mysteryy. До нових зустрічей. Побачимось, почуємось.